Всім привіт! Хочу розказати про деякі зміни в комплектації нового покоління Orbea. Так сталося, що на момент запису нашого відео, буквально через день-два, Orbea презентувала нову лінійку, і те, що ми розповідали про кастомізацію, вже не є актуальним. З'явилася нова версія Orbea Terra Race, про яку ми поговоримо пізніше. І звичайна карбонова Terra отримала дещо іншу раму і змінилася кількість варіацій, які ви можете під себе кастомізувати. Тому що в новій версії вам не будуть доступні всі ті рішення, про які ми розповіли. І нова генерація отримала нову раму. Старе покоління ви вже не можете замовити на сайті, тому зараз я детальніше покажу, що ви можете кастомізувати, а що з кастомізації зникло. Схоже на те, що виробнику було досить складно комплектувати ті сетапи, які робили клієнти. Вони вирішили трошки спростити собі життя. В цілому, все основне, що стосується технічного оснащення, залишилося. Давайте подивимося, що змінилося. Так, я зараз відкрив конструктор, бачимо нову раму Terra. З того, що тут видно, на велосипеді замінили підсидільний хомут. Він тепер став звичайний, який затискається навколо труби. Мабуть, Orbea зрозуміла, що попереднє інтегроване рішення було не найкращим, тому що той хомут, коли потрібно було відкрутити підсиділ, він трошки підклинював підсиділ і потрібно було докласти дуже великих зусиль, щоб його витягнути. Потім ми бачимо зміни по формі рами. В зоні бардачку рама стала набагато товще і з'явився такий плавний перехід в напрямку кермового стакану. Мабуть, таким чином просто збільшили обсяг цього самого бардачку. Далі в нас змінилася вилка. Так само залишився виліт вперед, але в вилки з'явився такий цікавий виступ всередині. Можливо, це якимось чином пов'язано з гасінням вібрацій, саме так Orbea заявляє. Як це працює, як це працюватиме, поки важко сказати. І на вилці з'явилися бонки, що говорить про те, що цей велосипед Orbea позиціонує як в тому числі велосипед для туризму та пригод. Змінилося, ну, загалом змінилася форма труб, бо це інша рама. Змінилося трошки з'єднання верхніх пір'їв з підсидільною трубою.
І тут ми вже бачимо, що одразу в нас перемикач нового стандарту Full Mount встановлений напряму на раму без крюка. Так, поки що кастомізація залишається з таким же принципом, як і було раніше. Ми можемо обрати загальний колір рами, можемо обрати, тут є спеціальні кольори, які трошки будуть дорожчі. Потім можемо обрати другий колір рами, це, власне, верхня частина рами. Також можемо додати декоративні якісь узори на вилку, але ми вже більше не можемо змінити колір вилки. Хоча раніше вилка була розділена на дві частини, можна було навіть вилку розфарбувати в два інші кольори, які б відрізнялися загалом від загальних кольорів рами. Але я думаю, що це, мабуть, було трошки дурньою, і це ускладнювало роботу виробника, тому що потрібно було ще дві додаткові фарби, якщо людина їх обирала. Так, далі класично можемо вибрати лого, можемо вибрати верхнє лого. Зараз я спробую показати на іншій проекції, що саме буде змінюватися. Так, оце от Miscellaneous Logos, це змінюється маленький логотип, який знаходиться в місці, де верхнє пір'я входить в підсидільний штир. Не знаю, чи це видно, це зовсім маленький напис позаду. Так, рухаємося далі. Є у нас колеса базові і більш прогресивні два варіанти, які додають 700 і 1800 євро відповідно. Так, ми все ще можемо вибрати кермо. Це може бути кермо з збільшеним райзом, може бути карбонове кермо. Тут є теж доступні 4 варіанти. Два варіанти без доплати, два варіанти з доплатою в 199 євро. Винос керма можемо обрати з кутом мінус 5, плюс 15, мінус 8. Потім є два варіанти передніх і задніх осей. Варіант, який на 20 євро дорожче, він буде трошки легше. Потім можна, а ні, не можна, toolbox тут позначений, але колір toolbox вибрати не можна. Можна додати на велосипед заводські крила, але якщо я клікаю, то вони на велосипеді відображаються. Да, у нас з'являються заводські крила.
Розмір шатунів 165, 170, 172,5, 175 мм. Можна вибрати ширину керма від 38 до 44, довжину виноса з 5 варіантів від 90 до 110. І, власне, все. Що ми втратили? Ми втратили можливість обирати сидіння, ми втратили можливість обирати підсидільний штир. Раніше був доступний підсидільний штир або з нульовим офсетом, або з офсетом, якщо не помиляюсь, 15 мм назад. І ми втратили можливість вибору покришок. В базі тут стоять покришки Vittoria Terreno Dry, хоча раніше можна було вибрати і покришки Pirelli в двох розмірах, і варіант шосейних покришок. Мабуть, це саме те, що і ускладнювало роботу виробника. Власне, все по цій модельці. І зараз я ще спробую подивитися, що нам доступно в новому поколінні в Orbea Race, яка вже позиціонується чисто як гоночний велосипед. Так у нас буде виглядати Race, такий аерогревел, я б сказав. Тут вже абсолютно інша рама, зовсім не схожа. Бачимо аеродинамічні елементи в задній частині, більш таку обтікаєму аеродинамічну вилку. Загалом все заточено на швидкість. Кольори можна обрати лакування або матовий. Ми можемо обрати загальний колір рами, спеціальні кольори, другий колір рами, але на відміну від звичайної Terra, тут змінюється маленький шматочок хвостику на велосипеді. От реально 10 см хвостик. Так, декалі. Декалі теж йдуть вже не на вилку, а саме на цей хвостик. Спробую показати цей хвостик в іншій проекції. Відкриємо вид ззаду. Ось ми бачимо, частина підсидільного штиря змінює колір. Ну, виглядає це для мене трошки дивно, абсолютно воно якось неорганічно, але, можливо, треба підібрати. Так, далі стандартно можемо змінювати лого на рамі. Потім у нас є Terra Race лого. Такого не було, це щось нова назва. Я думаю, зараз ми це побачимо, що це зміниться маленький напис. Так, це буде маленький напис. Дивно, але напис в задній частині не міняється. Що це таке? Ага, все, нам дає підсказку. Це змінюється напис Terra Race, який розташований на верхній трубі велосипеда.
Окей, може бути чорним, от він з'явився біля підсидільного штиря. Так, рухаємося далі. Orbea Logo 2, чого не було в попередній моделі. Це вже буде лого якраз на задній трубі, на підсидільній трубі. Це маленький напис. Колеса. Тут навіть менше варіантів, або базові колеса, або... Ага, базові колеса — це йдуть карбонові високопрофільні колеса. І варіант, який зменшує вартість на 1100 євро. Велосипед в такому разі буде з алюмінієвими колесами, тими колесами, які є базовими для звичайної Terra. Тобто таким чином вони вирішили або топовий карбон, або відкидається, економиться 1100 євро. А от підсидільний штир тут можна обрати або нульовий setback, або setback 20 мм без доплати. Тут можна вже обрати сидіння з двох варіантів, або Selle, або Fizik Vento Antares R1. Довжина шатунів, як і в попередній варіації. Можна замовити інтегроване кермо. Фактично, тут не те, що можна замовити, тут в будь-якому випадку кермо є інтегрованим з виносом, монокок. І варіантів тут 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 12 варіантів, тобто комбінації ширини і довжини. І, власне, все. Так само про покришки мова тут не йде, але, як бачите, підсиділ, штир та інтегроване кермо наразі доступне лише в моделі Race. Ну, це зрозуміло, тому що звичайна Terra тепер в лінійці виробника більше як велосипед для пригод, а Race – це вже спортивний з більшою кількістю варіацій. Ну, час покаже, покаже час, покажуть відгуки, але я впевнений, що це теж буде класний велосипед. Дизайн для нас дуже незвичний, він мені поки що не подобається, але дизайн штука така, що з плином часу змінюється і уподобання. Ось такий от у нас вийшов невеличкий огляд.